Дівчатка, я тут готуюсь до нашого кола вже грудневого. І потихеньку стягую практики, перевіряю їх на собі. Одна з практик, така досить класична, яку всі знають, використовують, але не всі усвідомлюють, як воно працює. Я вам зараз її дам і поясню, як вона працює. Практика заключається в тому, щоб ми накручували стегнами вісьмірки. І в цьому медитативному стані ми ніби притягуємо собі ізобілія, да, бо вісьмірка такий знак безкінечності, і ми ніби як відключаємо мозок і магнитимо собі все, що ми хочемо. Дивіться, якщо ви будете крутити вісьмірки, у вас в голові буде рій бджіл, якщо у вас будуть жаритись котлети, ви будете думати, боже, скоріше, бо це 5 хвилин прокрутити, де й піти вже робити свої діла, то вам це без толку крутити ці вісьмірки, це нічого не дасть, пуста трата часу. Дивіться, як це працює. Звісно, класно закільцевати енергію, безумовно. Тому включайте собі якусь музику, яка вам подобається, да? Перед цим можна налаштуватись, перед цим можна взагалі витрусити думки через тряску. Трясочку я вам дала вище. Трусимося. <laughs> Розслабляємося. І під вашу улюблену музику отак досить так пружимисто входимо в цей стан через накручування вісьмірок. Краще всього, щоб музика вам от дуже подобалась, щоб вона вас, прям ви від неї кайфували. І головне в цій практиці відімкнути мозок. Дуже важливо. І я от зараз покручу трошки, ви поспостерігайте і подивіться, як це приблизно виглядає. Це буде видно по стану.
It's over the top. You're not anything I wanted, but I want you so bad. I want you so bad. One more hit, and then I quit. Crave the taste of you on my lips. The angel on my shoulder whispers, don't give in, don't give in. But I promise tomorrow I listen.
Дихай!
Dance with the devil.
Відключай голову!
Dance with the devil one more time. So decline to lose your mind. Dance with the devil one more time.
Кайфуй від себе. Ти маєш зайти в стан кайфу від себе. Що тобі доведеться з цим зробити? Крутити вісьмірки чи кола. Головне – закільцювати енергію і розігнати свободу, довіру. І кайфуй. І ось тільки цей стан притягує.
And then I quit. The taste of
Не думай, а подумай про те, чого ти хочеш, про своє бажання.
whispers, don't give in, don't give in. Well, I promise tomorrow I listen. Dance with the devil one more time. Dance with the devil one more time. So decline to lose your mind. Dance with the devil one more
От в такому стані продовжуй стільки, скільки тобі бажається. Хочеться, кайфуй, насолоджуйся собою, притягуй як магніт свої бажання. Ну і таким чином якось ти ніби як розкриваєш свою жіночність, тому що ти в цей час в стані недумання. Такий стан досить, як для жінки потрібний. Не думати, а відчувати. Гарної практики, кохана!